Скільки часу потрібно для того, щоб оформити спадщину? Давайте розберемося. Тут, як ви розумієте, вся суть в понятті оформити. Давайте поступово я вас просвітлю. Так от, коли людини не стало, потрібно протягом шести місяців подати заяву до нотаріуса про вступ у спадщину. Тобто це ще не зовсім оформлення спадщини. Це просто таке от волевиявлення, що спадкоємець має намір все ж таки успадкувати це майно. Якщо він цього не зробить протягом шести місяців, то, скоріш за все, він втратить право на спадкування. Тим паче, якщо він не був зареєстрований за однією адресою із спадкодавцем, тобто людиною, якої не стало. Якщо ж заяву вже написали протягом цих шести місяців, то оцей ось уже другий етап за межами шести місяців – це і є етап оформлення спадщини. Ну, оформлення, як ви розумієте, це таке от метафора, сленг певний. В законодавстві його немає. Там нотаріус протягом цих шести місяців робить попередні такі дії, спрямовані на те, щоб віднайти майно спадкове, робить там запити в Б Т І, якщо це потрібно, ще в ті старі архіви, робить запити в банки, якщо є гроші, які необхідно успадкувати. Коротше кажучи, нотаріус знаходить все те, що можна було б назвати спадкова маса. І коли шість місяців спливає, то, в принципі, якщо все майно віднайшлося, то можна буквально за один день і оформити оце все майно і отримати право власності. Але не завжди це відбувається так швидко. Чому? Та тому що, буває, немає оригіналів документів про право власності на майно, яке необхідно успадкувати. Буває якісь описки в свідоцтвах чи в документах. Ну, коротше кажучи, нюансів, їх там величезна кількість і ще й до біса. Тому, якщо є у вас така потреба розібратися з цими нюансами отримання спадщини, все розкласти по полицях, так як от у мене книги розкладені, то звертайтесь, і я зі своєю командою колег спробую вам допомогти, щоб все ж таки майно, яке в наш такий скрутний час вам повинно належати, належало вам, щоб ви могли його продати, жити в ньому, ну, коротше кажучи, щоб ресурс у вас був. Тому до зустрічі!